Привіт, про сприйняття. Я маю зараз нарешті не просто вихідні, а прямо таки відпустку на тиждень. І на мій превеликий жаль, подив, і я не знаю, в залежності від того, як це сприйнять, мої домашні поболіли на ковід. І це дає мені можливість нікуди зайвого не шорхатися і не рухатися, попри те, що мій тест лишається стійко негативним. У мене спокійно, мене ніхто нікуди не дьоргає, мені не треба нікуди летіти, і зайвого в люди я не виходжу. І попри те, що я мала вихідні, і мій робочий графік досить часто є лояльним, якщо порівнювати з іншими людьми, я маю іноді вихідні серед тижня, і це дуже зручно для справ, але кожен раз, як я мала вихідні, я не могла розжатися. На мені була ціла куча справ, які я мала встигнути зробити і які я хочу встигнути зробити. Але ефект білки, яка не зупиняється, мене не покидав досить довго. І те, що зараз так склались обставини, це для мене добре. Я нарешті видихнула, і мене лишило все в спокої. Самі обставини склались так, що я в спокої, в тиші, і нарешті можу спокійно робити всі справи, які накопичились за цей час, і просто видихнути, і просто відпочити. Наступне, на що я звернула увагу останній місяць, так цікаво, були декілька цікавинок, які, от залежно як ти дивишся, в нас було північне сяйво. Ми виїхали за місто, аби його краще роздивитися, і це було щось нереально неймовірне. Це так ніби небо дихало. Я пам'ятаю, влітку воно відсвічувало зеленим, і око його ловило зеленим кольором, а цього разу воно було білим. І ти дивишся вгору, і воно ніби стягує все до однієї точки, і ця точка перетворюється на якусь величезну хмару, від якої спускаються проміння, і ці проміння вібрують, мерехтять і постійно рухаються. І таке враження, ніби над тобою завис здоровенний якийсь космічний корабель. І моя мала кричить: «Боже, нас зараз всіх повбивають у ті лучі». І я кажу: ну та нащо ж все обов'язково зразу думати про те, що тебе хтось повбиває? Може, ті лучі якісь життєдайні й гарні. Так от саме про сприйняття. Інший бік сприйняття, як на що дивитися, це до мене на роботу десь тиждень приходив зайчик під робоче вікно. Коли я його вперше побачила, в мене був такий захват, такий вереск, такий жіночий, такий «А, зайчик, зайчик!» І в мене перше, я так хотіла комусь його показати, а не було кому, тому що вже той час я працюю сама. Ну і не побіжиш в коридор ловить кого-небудь, показати зайчика.
От. І потім цей зайчик припинив ходити. Він приходив їсти кору на кущику, який ріс під вікном. Він припинив приходити. І я кажу своїй напарниці, ні, не напарниці, неважливо, кажу одній людині, що був зайчик, нема зайчика, припинив приходити. Мої думки. Значить, в зайчика є якісь діла, він уже обгриз все, що можна було обгризти на тому кущі, і побіг собі жити далі. Людина мені говорить, мабуть, його задавили. Ну от нафіга зразу думати щось погане? Ну може ж бути варіація того, що може все бути добре. І ще одна класна штука зі мною трапилася за цей місяць. У моєї близької людини було день народження. І я не дуже добре знаю такий... Я розгубилася, я не знала, що подарувати. Я їй кажу, однаково буду щось вигадувати, дай мені список. Дай мені список, я оберу що-небудь. І я побачила в списку м'яку іграшку і зрозуміла, що м'яка іграшка – це така штука, яку сам собі не купиш. Я обрала найбільшу, яку знайшла, і коли йшла по магазину, найбільше я розуміла, що мене розуміють малі діти. Вони трохи з таким захватом і з таким, ну, мабуть, якоюсь заздрістю дивились на мене з тою іграшкою. Я розуміла, що от вони мене розуміють на всі відсотки. І це було нереальне відчуття, коли ти йдеш по магазину і обіймаєш цього зайця. Надо радіти таким штукам і помічати їх.